Доброго ранку, друзі! Сьогодні субота, 5 жовтня. До нового року залишилося всього 87 днів. Субота – це ідеальний день, щоб зробити все, що ви не встигли за тиждень. Або навпаки не робити нічого і відчути себе справжнім професіоналом у мистецтві ледарювання. Знайдіть свою рівновагу між активністю і відпочинком. А ми починаємо Р про ранок. Що сьогодні по святах? Сьогодні Всесвітній день вчителя. Цей день вшановує вчителів у всьому світі. З 94-го року це свято нагадує нам, як важливо вміти не тільки вчитися, а й ділитися знаннями. І ще сьогодні день листоноші, Міжнародний день розносчика газет. Сьогодні вшановуємо людей, які долають будь-які погодні умови, щоб доставити вам свіжі новини. Підтримайте свого листоношу теплим словом або дайте йому перепочити, пропонуючи каву замість нової порції газет. І ще сьогодні Всесвітній день пішої ходи. В рамках Європейського тижня спорту цей день закликає всіх зробити кілька додаткових кроків заради здоров'я. Також День міста сьогодні відзначають запоріжці. Нехай у Запоріжжі панує лише найкращий настрій, а місто розвивається і процвітає, незважаючи ні на що. Ну і найважливіше. Сьогодні Міжнародний день проти проституції. Це важливий день, щоб привернути увагу до соціальних проблем і викликів, пов'язаних із проституцією. Підтримайте ініціативи, що сприяють захисту прав жінок і протидії експлуатації. Щодо іменин. Їх сьогодні святкують Тетяна, Петро, Макар і Юлія. Вітаємо і бажаємо їм багато щасливих моментів. Нехай у їх житті буде більше приємних сюрпризів, ніж незрозумілих питань на роботі. Ну і на черзі улюблена рубрика всіх нас – це гороскоп, що нас чекає у суботу. Овен. Сьогодні ваш ентузіазм заряджатиме всіх навколо. Ви здатні запалити своїми ідеями навіть найпасивніших. Але будьте обережні, не всі готові до ваших шалено енергійних пропозицій. Зробіть паузу перед тим, як запропонувати другу феєричний план на вечір. Телець. Цей день принесе вам відчуття стабільності, але лише за умови, що ви не будете пручатися змінам. Інколи найкращий спосіб залишитися на місці – це рухатися вперед. Подумайте про те, що б ви хотіли залишити в минулому і що можна оновити у вашому житті. Близнюки. Ви, як завжди, у своєму стилі. Десятки думок, сотні планів і тисячі слів. Але сьогодні краще сконцентруватися на одній справі. Навіть найбільш непередбачувані події можна обернути на свою користь, якщо перестати думати про те, що про вас скажуть інші. Рак. Час обмежити своє бажання допомагати всім навколо. Це ваш день для себе. Займіться чимось, що приносить вам задоволення, і не бійтеся сказати «ні», коли вас про щось просять. Турбота про себе – це не егоїзм, а необхідність. Лев.
Зазвичай ви звикли бути в центрі уваги, але сьогодні вам доведеться трохи відійти на задній план. І знаєте що? Вам це навіть сподобається. Діва, сьогодні не день для перфекціонізму. Дайте собі дозвіл на помилки, це абсолютно нормально. Пробуйте нове, навіть якщо не впевнені, що вийде ідеально. Помилки відкриють вам нові можливості, які ви не бачили раніше. Терези. Вам потрібно знайти баланс між роботою і відпочинком. Занадто багато вагань можуть призвести до того, що ви залишитеся на місці. Скорпіон. Ви відчуваєте певну таємничість навколо себе, і це може працювати на вашу користь. Але будьте обережні з тим, як використовуєте цю силу. Не всі готові до такої інтенсивності емоцій. Стрілець. Ваш авантюрний дух сьогодні проявиться у всій своїй красі. Але пам'ятайте, що не кожна пригода варта вашої уваги. Іноді краще залишити певні ризики для іншого дня. Зробіть план і приготуйтеся до того, що все піде не за планом, але з посмішкою. Козеріг. Це день для перегляду старих цілей. Можливо, деякі з них більше не актуальні, і це нормально. Відпустіть те, що втратило сенс, і звільніть місце для нових планів. Не бійтеся переробляти свій життєвий план на ходу. Водолій. Ваш креативний потенціал сьогодні на піку, але замість того, щоб захоплюватися новими ідеями, спробуйте завершити щось старе. Довести проект до кінця може виявитися набагато приємнішим, ніж постійно починати нове. Ну і риби. <clears throat> Ваше серце сьогодні переповнене емоціями, але не дозволяйте їм керувати вашими рішеннями. Спробуйте використовувати свою інтуїцію для більш об'єктивного аналізу ситуацій. Ваша глибока чутливість може стати вашим найкращим путівником. Ну що по погоді сьогодні? Сьогодні очікується мінлива хмарність з можливими короткочасними дощами вдень. Але не переживайте, це ж субота, завжди можна знайти спосіб зробити день яскравим, навіть якщо небо трохи сіре. І якщо зранку буде сонячно, беріть сонцезахисні окуляри. Вдень, можливо, і парасольку, але ви точно готові до будь-якої погоди. Головне, щоб настрій був гарним. По порадах, щодо порад на сьогодні, якщо раптом побачите сьогодні павука, не лякайтеся, це знак, що попереду вас чекають приємні події. Але, будь ласка, не намагайтеся його ловити, йому це може не сподобатися. А якщо сьогодні спотикнетесь на праву ногу, це до успіху, якщо на ліву, до великих витрат, на нові черевики, наприклад. Ну і трохи мотивації за традицією, якщо ви чекаєте на знак, щоб почати, ось він. Дійте прямо зараз, тому що життя не завжди надає другий шанс. Пам'ятайте, що навіть найгірший день можна перетворити на приємний спогад, якщо дивитися на нього з гумором. Тому шуткуйте один над одним, і все буде круто.
А я дякую, що були зі мною цим суботнім ранком. Бажаю вам знайти натхнення навіть у найпростішому моменті дня. Гарного всім настрою, до зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе і пам'ятайте, перемога обов'язково буде за нами. Пока.